Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Нагороду отримує Поліщук Лариса Павлівна, художній керівник народного художнього колективу арт-школи дитячої моди «Ясочка» Центру дитячої та юнацької творчості Солом'янського району міста Києва.
Я хочу сказати декілька слів. Велике дякую за те, за цю нагороду. А головне в житті – це сім'я. Це мама і тато, діти, онуки. А у мене ще одна сім'я – це Ясочка. Ясочка, так здавна в Україні називали жінку або дівчину. Дякую всім. Займаємось ми виготовленням, презентаціями та дизайном дитячого одягу. Працюємо ми в місті Києві двадцять сім років. Займаємось ми дизайном, виготовленням та презентаціями колекцій дитячого одягу. В програмі навчання у нас у дітей образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове, конструювання, хореографія, акторська майстерність, дефіле, участь в концертних і подіумних програмах. В нашому здобутку є декілька авторських виставок і сольних проєктів. Один з них присвячен безпритульним дітям сьогодення, це під назвою «Республіка Шкіт». Сполучені світи, які колекції були розроблені на основі стилізованого українського костюму і поєднані в собі дизайн, хореографія, аутентичний спів. Діти наші навчаються шість разів на тиждень. Програма дуже насичена, але вони встигають не тільки в школі, а й навчатися у нас.